І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І нарешті вийшло довгоочікуване оновлення, скоріш за все по догадкам це оновлення зі Львовом, так що зараз ми зайдемо та переглянемо, що в новому оновленні додали. Ну, наскільки я вже знаю, то це, то додали у нас новий Львів, нове місто, тому давайте заходимо зразу в гру, залітаємо і дивимося, що ж нам цікавого додали. Я вже завантажив обнову, вам не рішив то не показувати, просто заходимо. Також формат відео, а зараз давайте зайдемо на карту, спочатку глянемо, чи є, да, є в нас Львів, дивіться, який огромний. До речі, оцей район, оцей оцей от, е, такий, ось той, що зліва, то він мені більше нагадує як район, знаєте, хто зі Львова, Сихова. До речі, для мене це дуже прикольна обнова, так як я сам зі Львова, і це дуже приємно, що іменно моє місто додають в гру. Тому ось так. Е, зараз поїдемо, подивимося нове місто Львів. Подивимося, що, як і куди, в принципі. В принципі, в настройках нічого цікавого не додали. Також подивимося все, що додали. Якщо додали якісь нові кейсики, то ми їх покрутимо обов'язково там на тисячу доната плюс-мінус. І, в принципі, ось так. Е, що, що, що. Давайте зараз глянемо щось по роботам, чи додали щось в роботах. Ну, роботи додали такі, як водій автобуса, наприклад, до Львова завезли. Е, там ще мали, по ідеї, да, трамвай нас завезли до Львова, в принципі, ось так. До речі, як вам новий формат відео? Я зараз, до того ви... Т-т-т, почекайте, до того ви мій баланс і, наприклад, ось там номер серверу і годину, нік ви не бачили, так як в мене відео було почти на весь екран, а зараз, якщо ви тримаєте телефон там в перевернутому положенні, то ви, по ідеї, маєте бачити зараз і мій баланс, і цей, тому це отакий новий формат відео, типу, щоб вам було удобніше бачити все, там, наприклад, коли я буду гроші заробляти на роботах і так далі, щоб ви бачили мій баланс. Їду я, коротше, в сторону Львова і згадав, що треба подивитися на кейси, чи вийшли нові кейси, тому зразу залітаємо. Да, у нас вийшов новий кейс Гіперривок за тридцять дев'ять ЮК, ЮК, боже, боже, ЮЦ коїнів відкритий він коштує. В принципі, я думаю, сьогодні ми покритимо його плюс-мінус на тисячу донату та подивимось, чи щось нам випаде, можливо, тут нам додали нову багаті болід, Мерседес, нові машини і так далі. В принципі, цікаво, цікаво, вже набагато краще, то що в цій обнові додали не так багато кейсів і ігра стає менш, бо багато ігроків плачуть, що типу донатна помойка і так далі, хоча я таке осуждаю, не підтримую, тому що, як по мені, розробники завозять багато контенту, тому ось так. Ну і ось я доїхав до міста Львів, і знаєте, я тільки заїхав, і я зразу згадав такий вайб Львова, прям дуже максимально передали от сам той вайб, такі вулички, прямо ці дороги, я не знаю, як це об'яснити, але тільки заїхав в Львів, і мені зразу нагадало Львів, де я раніше жив. Е, тому ось так, вон тут такі деталізація магазинів і так далі. Цікаво, що по бізнесах. Бачу, вон тут АТБшку завезли, чи вже їх купили хтось, чи ні, чи їх там в определений час завезуть. Хоча було б крутіше, якби определений час, а не зразу так з обновою. Давайте зараз глянемо і дивимось, дивимося. І да, його не купили. Тоді, скоріш за все, е, бізнеса будуть додавлені пізніше. Можливо, коли ви дивитеся це відео, бізнес вже даже є, типу, можна було його купити.
Давайте ще поїздимо тут, подивлюся, кажу, мені так прикольно ці дороги, це, це все так класно виглядає, не знаю, як по мені це дуже сильно схоже на Львів, максимально. Ось тут у нас, так, от тут теж бізнес у нас ніхто не купив, тоді, скоріш за все, просто їх там ще не завезли і так далі, їх завезуть в определений час, щоб всіх було можливість зловити, а не в тому, хто там скоріше обнову скачав і так далі. Тому цікаво, в принципі, в принципі, а можливо це якийсь баг, а ну давайте нажмемо купити. Правда, у мене балансу взагалі нема, всі гроші пішли туди, на ем п'ять еф дев'яносто, яку я купив для сім'ї. Тому, ні, все-таки, скоріш за все, просто їх завезуть, типу, разом там в якийсь час определений, щоб всі ігроки могли зловити. Не знаю, мені дуже сильно зайшов Львів, тут такі прикольні дороги і так далі. Вон, дивіться, там навіть он, е, в нас торговий центр є Арсен, типу, максимально все схоже на Львів, максимально дуже схоже. І дуже сильно район схожий на Сихів, так як я і казав, я там був небагато раз, але дуже схожий на сам Сихів. В принципі, прикольно, дивіться, ось тут теж бізнес не куплений, значить його ще не завезли. Е, тому що ж, тому давайте зараз подивимося, поїздимо по колу Львову, поїжджу, скажу свою думку. Ну, мені як мінімум вже сподобалось, дуже красива деталізація і так далі. Е, в принципі, що ж, поїдемо за другу частину Львова, наскільки я знаю, там ще є друга частина, зараз подивимось по карті. Дивіться, яка заправка прикольна. Таких заправок ще в нас не було тут. Е, давайте глянемо, чи вона куплена також. Так, вона також не куплена, тоді, скоріш за все, просто бізнеса ще не завезли, так як я і казав. Можливо, кажу, можливо, ви дивитеся ці відео вже коли ті бізнеса завезли, і ось так. Е, В принципі, що ж, в принципі, давайте поїздимо, подивимося Львів сам. Ну, мені кажу, мені дуже сподобалось максимально. Давайте поїдемо зараз в ту іншу частину Львова, глянемо також. Дивіться, тут такі магазинчики, але, як по мені, щось дуже мало бізнесів. Я думаю, що тут бізнеса будуть майже на кожному кроці, а бізнесів максимально мало. Давайте розвернемось, то я трошки не в ту сторону поїхав, та поїдемо в сторону ось цього правої частини Львова, я навіть не знаю, як то назвати. Цей район я буду називати Сихів, а от там то я навіть не знаю, як воно, що це таке. Це більш, напевно, центр, скоріш за все. Центр Львову. Вон який я воділа, бачите. Давайте зараз вийду скоро ремку юзну, а то трошечки з мене воділа такий собі. Е, так, зараз чинимо машинку і вирушаємо в сам центр, можна сказати, Львова. Так як я дивився, там були скріншоти, зливали обнову з бета-тесту, виглядало максимально прикольно, але поки я щось, як по мені, мінус, це дуже мало бізнесів. Не знаю чого, але... А ні, ну дивіться, справа є ТБшка, в принципі, нормально. Думаю, тут, ну, тут бізнесів, надіюсь, хоча б більше десяти, я ще не знаю, тут лікарня є, лікарня Львова, нічого собі. Дивіться, ми заїжджаємо, вау, ну тут ще атмосферніше. Дивіться, тут ті розвилки, як хто з, от зі Львова, ви знаєте, там розвилки направо, наліво, ті маленькі такі вулички, по ним треба розбирати ще, як проїхати направо чи наліво. Прикольно, прикольно, доволі цікаво. Е, бачу, дома не похожі навіть на такі, що були і в Києві зараз там в грі, максимально щось нові дома і так далі. Ну, наскільки я знаю, розробники довго старалися над тим Львовом, щоб вийшло прикольно. Як по мені, вийшло дійсно прикольно.
Окей, бачу, там зліва ще один магазин одягу є. І, в принципі, ну, в принципі, бізнесів достатньо, але б хотілося, я думаю, більше бізнесів, так як місто велике, воно майже з розміром як зарічний Київ, але, типу, не знаю, як по мені мало бізнесів, ну окей. Можливо, ще з обновами будуть більше завозити. А також, поки давайте ми тут їздимо, дивимося, розкажу вам, е, обіцяв я в телеграмі, що розказати цікаву інформацію. На рахунок е, Хелловіну. У нас має бути новий також Battle Pass з Хелловіном, нові брілочки всякі, оті аксесуари, оце все-все-все. Нова така тематичний типу івент Хелловіну, буде максимально прикольно, тому якщо ще ви не скачали ua online, переходіть обов'язково по ссылці в офісі, описі того відео, там я обов'язково ставлю ссылку на скачування гри, або також можете зайти просто в Play Market та написати ua online та скачати. І гра просто супер, і також зовсім скоро тут буде оновлення, також ви зможете заробляти там багато чого і просто без донату. Там будуть також аксесуари, які ви можете просто своїм трудом, тобто своїм старанням просто виконувати завдання та заробляти звідтам цікаві всякі аксесуари і так далі. В принципі, по карті прикольно, тут ще додали таку деталізацію на самій карті ВЧ і так далі. В принципі, також прикольно виглядає. Давайте от дивіться, які тут, наприклад, вулички такі прикольні. Ну, атмосферно, як по мені, цікаво поїздити тут по вечірньому Львові. Тут, напевно, буде така атмосфера, що прям просто вау. Дивіться, у нас тут якась будівля є. Що це у нас за будівля? Якась щось типу поліції. А, все, поняв. Ну, доволі цікаво все виглядає і дійсно похоже на Львів. Що саме прикольне, що дійсно дуже схоже максимально на Львів. Тут такі самі вон є ті вулиці, такі як тротуари. Дуже прикольно, як по мені. Дивіться, тут така кольцева. Максимально класно. Тут банки, але... А, він з другої сторони. Зараз заїдемо, ще глянемо в банк. Можливо, змінили інтер'єр банку. Не знаю, зараз зайдемо, глянемо. Цікаво, який це банк буде, що там зараз за банк буде. І під'їжджаємо, дивіться, це у нас Приватбанк, доволі прикольно виглядає. Якраз у Львові є багато приватбанків. Давайте зараз йдемо всередину, глянемо, чи змінили інтер'єр, чи він залишився таким, так як і був. Але я думаю, скоріш за все, він залишився таким, як був. Да, він такий самий, як і в всіх банках, просто обичний стандартний інтер'єр банку. Але це, що додали сюди банк, це максимально прикольно, не прийдеться там, якщо ти в Львові купиш квартиру, їздити аж до Києва і так далі. В принципі, прикольно. Заодно, поки заїхали, оплатив собі штрафи. Інвентар, кстати, мені цікаво, чи завезли. Ні, ніяких змін в інвентарі не завезли. Він який був, такий і є. В принципі, ось так, ось так. Доволі цікава обнова, як по мені. Також, я думаю, що я ще не все знаю, треба буде уважно потім почитати пост, який я вже, до речі, випустив в своєму телеграм-каналі. Якщо ви дивитеся це відео, він вже по-любому є. Я так думаю, що додали точніше в оновленні і так далі. Тут я до кінця старий Battle Pass не пройшов, до нього залишилося тут скільки, он, чотири дні всього лиш. В принципі, вже майже він закінчується. Тут кейсики, я його не до кінця пройшов, так як просто не було часу проходити завдання. Ну, нічого страшного, в принципі, як по мені. Е, машини, нові машини. До речі, хотів протестити би нові машини, о, точніше цю Бугаті, яку завезли. Я їх щось не бачу. А, тут треба, напевно, в кейс заходити. Тут, тут нічого не додали, зараз йдемо сюди в кейсові зліва, там вкладка, і знайдемо цю Бугаті зараз і попробуємо на ній поїздити, що вона себе представляє. Де у нас? А, ось у нас ця Бугаті, Бугаті Болід вона називається. В принципі, ми зараз на ній попробуємо, вийду з машини і попробуємо потестити її.
Е, що там по швидкості, по різкості, по маневреності і так далі. Ну, дивіться, в принципі, вона непогано вже стартує, не так як G T R, звісно, але сам прикол, що її вид, вид просто пушка, як по мені, її ще там затюнити, там тюнь-тюнь, туніровочку якусь додати, і просто буде пушка якась. Ну, в принципі, дивіться, непогано, двісті тридцять вже їде, двісті п'ятдесят, в принципі, тільки розігналися, вже майже під триста летить, дивіться, під триста вже летить. Я думаю, якщо виїхати на пряму дорогу, і в неї чотириста полетить. В принципі, окей, давайте попробуємо ще оцей Мерседес без даху, він дуже цікавий виглядає. Як мінімум, вигляд нього прикольний, не знаю, як він буде зараз їхати. Давайте візьмемо його зараз та попробуємо протестити. Так, ось цей у нас Мерседес. Е, завірено в тому донаті, що триста п'ятдесят один кілометр на годину він їде. Давайте попробуємо. Ой, щось з нього дуже сильно перевертає. Він, походу, буде так, як, знаєте, як Урус був. Я не знаю, чи Урус вже пофіксили чи ні. Він, якщо різко так повертати, він перевертається. Ну, то давайте зараз попробуємо це зробити. Чи він перевернеться, чи ні. Давайте от зараз повернемо, наприклад, отам. І попробуємо. Ну, швидкість, в принципі, непогана швидкість, але сам прикольний вигляд тут. Вигляд тут максимально крутезний, як по мені. Давайте отут, наприклад, різко повернемо. Зараз попробуємо і... Да, дивіться, його зразу на бок ложить, і він перевертається на кришу. Не знаю, можливо, пофіксить, можливо, ще це тільки баг. В перший день обнови багато є багів, так як обнову тільки завозять, по-любому все будуть фіксити, якщо є якісь неполадки і так далі. В скінах, в скінах нічого нового я не бачу, в аксесуарах начебто того нічого нового, скоріше за все, всі нові аксесуари в кейсі, як завжди. Тут, в принципі, нічого не змінили, набори нові не додали, віпка, віпки як були, так і є, все, в принципі, залишилося це, так як було, тільки ось є оцей кейс гіперривока, називається він, ми його обов'язково покрутимо, зараз я там напишу декому, і в мене буде донат, і ми відкриємо, в принципі, кейсів. Відкриємо кейсів, я думаю, плюс-мінус на тисячу донату, і подивимося, така не сильно велика сума, і подивимося, що звідси нам випаде, і може вийде нам хоча б якусь одну машинку вибити. Так як ми вже стільки, ми вже стільки відкриттів кейсів робили, і, на жаль, ні одної машини ми так і не вибили толком. Он, он дивіться, Тарасик там бігає. Тарасик — це мій зам, хто не знав. В нього також є TikTok. Хто не знав, можете також писати в TikTok Тарас Firych та підписатися обов'язково на нього. Дивіться, бушує тут, машини розносить з ніг. Е, в принципі, що ж, в принципі, на тому, я думаю, і все. Зараз відходимо до відкриття кейсів. Як тільки в мене появиться донат, ну, для вас це буде секунда, а я трішки почекаю. Так, зараз кейси не будемо відкривати, хотів би вам показати ось цього прекрасну людину. Стояли ми з Тарасиком, говорили, і він що? І він вирішив подебешити нас, звісно же. Звісно же, що нелегали, подивіться, якщо, можливо, хтось нелегалів дивиться це відео, задумайтесь над тим тіпочком, дивіться, просто бере, дебешить, просто так, за те, що ми просто стояли, нічого не говорили. Ну що ж, ось вже і вечір, і, на жаль, мені в перший день обнови не вдалося випустити це відео, тому, скоріш за все, ви його вже дивитесь ближче під вечір другого дня обнови. Ну, в принципі, і так буде цікаво подивитися, можливо, в принципі, ось так. У нас на балансі вже тисяча дев'ятнадцять донату, давайте покрутимо нових кейсів, але спочатку зараз перед тим, як ми покрутимо ті кейси, мені треба буде там додати ем п'ять в дев'яносто до семи.
Так як деякі ігроки мені вже пишуть де ем п'ять еф дев'яносто, тому давайте зараз я її швидко добавлю, тому що я її забрав сім'ї, мені треба було там для дечого. Давайте зараз нажмемо, скоро вибрати авто, і ось вона ем п'ять еф дев'яносто. Добавимо, зараз швиденько припаркую, надіну номера, і ми продовжимо відкривати наші кейси. Точніше, не продовжимо, а почнемо відкривати наші кейси. Давайте ось так її, в принципі, поставимо перед домом. Зараз надінемо швиденько номера мої Firych і, в принципі, що ж, давайте її ще припаркуємо. Е, так, зараз ось так, В-парк, і припарковуємо її, точніше, і переступаємо до наших кейсів. Е, в принципі, все, припаркували. Залітаємо зараз в менюшечку, в магазин і відкриваємо кейси на тисячу донату та подивимося, що нам випаде. Надіюсь, хоча б якийсь один маленький аксесуар нам випаде. Я був би і на тому, в принципі, радий, так як з моєю удачею далеко не заїдеш. Відкриваємо першу, перший прокрут, перший прокрут, і нам падає двадцять п'ять тисяч. В принципі, непогано, як завжди, денюжки, денюжки. Якщо нічого цікавого, я навіть не буду коментувати, ми просто будемо відкривати, відкривати, ось тут теж нічого цікавого. Просто відкриваємо, відкриваємо до надії, що нам щось випаде. Дивіться, як близько там пролітають машини, але, на жаль, нам не падають, падають всякі віпочки, гроші і все. Думаю, давайте відкриємо, напевно, десятку, не знаю. Давайте ризикнемо, відкриємо десятку, напевно. В принципі, мінус чотириста зразу, але хочеться десятку відкрити. Ну і, звісно, мені нічого не випало, на жаль, з тої десятки, але, в принципі, в принципі, віпки випало. Віпки в мене і так багато, ну буде ще віпки. В принципі, віпка лишньої ніколи не буває, правда ж, правда. Давайте відкривати далі по одиночному, будемо відкривати в надії, що нам щось далі випаде. Тут нам експішка, нічого цікавого. Відкриваємо далі. І дивимось, дивимось, дивимось. Опять експішка нам випала, нічого такого цікавенького. Ну, коротше, да, моя удача, кажу, так як я казав, з нею далеко не заїдеш, на жаль. Ми вже скільки відкриттів кейсів робили і на три тисячі донату, і на дві тисячі донату, і толку ноль, мені толком нічого не падало, так як в мене удача таке собі. Знаєте, як було обідно, наприклад, я відкриваю там на три тисячі, а мені чувак прибігає і каже, я за сорок дев'ять вибив Теслу, яка там коштує під сорок мільйонів, або там Бугаті чувак вибив теж. В принципі, ось так. Ну, в мене удача не сильна, але, в принципі, хоча б якийсь контент, відкриваю для вас кейси, показую, що в них є і так далі. Тому, як думаю, вже цікаво. Відкриваємо далі, відкриваємо по одному, нам випадає віпочка, як завжди, на сім днів. Продовжуємо далі, продовжуємо, продовжуємо. Нам падає п'ять віпочка на сім днів, але вже сільвер віпочка. Я б хотів ось цю Бугаті, звісно. Ну, то хотів, то мріях, тільки вона мені вряд ли випаде. І, в принципі, ще оце цікавий аксесуар, не знаю, і крила. Крила мені цікаво, як вони будуть виглядати на персонажі, якщо вони не забаг-, не забаговані, було би просто супер. Опять нам випала віпка, на жаль. Ну, відкриваємо далі, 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 далі. І нам падає, нам падає двадцять п'ять тисяч. Ну, п'ять мені, як завжди, гроші тільки падають одні. Далі відкриваємо, нам падає сто тисяч. Ну, окей, допустимо, допустимо, відкриваємо і нам... О, дивіться, нам випав брелок якийсь Hyperdrive. Ну, це, в принципі, хоча б щось. Дякую і на тому. Дякую на тому. Як я казав, один маленький аксесуар. От нам і випав один маленький аксесуар, це брелочок. Надіюсь, він хоча б чуть-чуть його буде видно на персонажеві. Зараз ми його надінемо і глянемо, як він виглядає на персонажеві.
Е, в принципі, що ж, донат у нас закінчився, зараз приміряємо ще цей брелок і на цьому будемо і завершувати це відео. Ось так. Давайте залітаємо зараз в інвентар, де у нас цей брелок? Ось у нас картинка, напевно, скоріше за все, в мене забагалася, бо її ще не завезли. Баг, перший день обнови, як я й казав. Ну, в принципі, в принципі, його майже не замітно, а де, а стоп, а де він? А, ось він в мене на поясі висить. Він такий маленький, його навіть толку не видно. Це типу як ключі якісь від Бентлі чи щось типу того. В принципі, на тому все. Я буду закінчувати це відео. Бажаю всім приємного, хорошого дня чи у вас вечір. Ну і всім па-па-па-па.